Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус, світло, що є в мені. Плескай голосніш, тупцяй босоніж, кричи, алілуя, кричи, алілуя, колом покрутись, стрибни ти увись, кричи, алілуя, кричи, алілуя, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Ісус у мені, світло у пітьмі, Ісус у мені, світло.
Ohio. Ohio.
Плескай голосніш, тупцяй босоніж, кричи, алілуя, кричи, алілуя, колом покрутись, стрибни ти увись, кричи, алілуя, кричи, алілуя, вогник, що в мені, сяє навкруги, Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім.
Ви щиро боролися і ви перемогли. Сьогодні ви побили цей м'яч, але завтра він вас знайде.
Не Віталій!
На Віталій!
Ви здивувався, Ані.
Це була надзвичайно високо інтелектуальна промова від нашого капітана.
А
Директора.
А зараз падає дощ, тому ми всі рухаємось куди?
інтелекція ти! На небо.
Координаторську мається на увазі.
Зараз ми розпочинаємо свою заплаву і пливемо прямо в координатор.
Та, поки не почався дощ, швиденько біжимо в координаторську.
Координацію!
Опустити вітрило!
А там
Опустити вітрила!
Вперед за капітаном, лети!
Повний вперед! Якір підняти!
У повний вперед!
До бою!
До бою!
Готуй гармати! Боцман!
А?
Що сьогодні на обід?
А?
Нога!
А?
Що сьогодні на обід, боцман? Що на вечерю?
Морська свинка.
Свинка. Морська свинка!
А.
Тунець.
Морська курка, да.
Тунець у вершковому соусі.
І морський картопля. Вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, вогник, що в мені, сяє навкруги, нехай сяє усім.